А ну, знатоки, розкажіть мені, що це за тип насосу. Отакий насос, вал. Це корпус насосу. Внутрі насоса, як бачимо, такі лопасті. Від центробіжної сили вони розходяться отако. Создається тиск. Це вход, а це вихід насосу, чи навпаки. А привод насосу отакий конусоподібний. На вал крутиться отако. Ніхто не догадається, звідки це. Даю підказку. Отакий насос.